Дорогі друзі, у нас проходить вже четверта спартакіада з рекреаційних видів спорту для людей з інвалідністю, яка зараз відбувається у селищі Лазірки Лубенського району Полтавської області. Цей комплекс цих заходів, він направлений на те, щоб люди з інвалідністю реально могли покидати свої чотири стінки і реально могли відчути азарт цієї боротьби, коли і справді у тебе ти можеш досягнути якихось спортивних результатів, і в той же час це не вимагатиме від тебе надзусиль, надстарань. Хоча деяку підготовку такі види змагань передбачають до себе. Однак головне їхнє завдання – це спілкування людей з інвалідністю, це можливість їм відчути себе повноцінним учасником нашого життя і розвиватися у цьому напрямку. Тому розвиток саме рекреаційного спорту, він дуже, дуже, дуже важливий, особливо в теперішній час, тому що це неоціненне джерело позитивних емоцій, які люди з інвалідністю отримують на цих змаганнях. Сьогодні в нас представлено 21 команду із різних ОТГ нашої області. Ми щиро сподіваємося, що кількість цих ОТГ буде зростати, і людей, які займаються цими рекреаційними видами спорту, у нас буде все більше і більше, що цей рух буде поширюватися по всій Україні і належним чином буде оцінений нашою державою для того, щоб люди з інвалідністю могли якомога більше себе проявити, виразити і вести повноцінний здоровий образ життя і підвищувати його якість. Якість життя – це дуже важливо для всіх. Дякую за увагу.